Jamendo dot com.
Доброго дня, шановні колеги, дорогі батьки та любі маленькі дітки. Ось і закінчується дві тисячі двадцять другий рік, лютневий рік, який змінив наші долі, наші мрії та наші бажання. Він навчив цінувати сьогодення, він навчив цінувати справжність, нагадав про важливе, про найдорожче та показав, як багато героїв серед нас. Було важко, залишається важко і буде ще важко. Але ми з вами впораємося. Світлих надій в кожне серце. Нехай в новому році очі світяться щастям, серце переповнює радість, а на обличчі завжди сяє посмішка. Зичу здоров'я, благополуччя, удачі і, звісно, миру. Нехай новий рік принесе радість, щастя і зміни в кращу сторону.
Вітаю з Новим роком! І хочеться всім побажати, щоб в наступаючому році з нами сталося те саме диво, про яке ми всі мріємо. Бажаю, щоб всі ми були живі і здорові. Любі діти, шановні батьки, де б ви не були, в нашому рідному Харкові, на Україні чи поза її межами, побажати хочу побільше радісних моментів, зустрічі з відданими друзями і рідними. Вірю, що скоро дитячий садок відкриє вам свої двері. З Новим роком, з новим щастям щиро я усіх вітаю. Побажаю позитиву і добробуту без краю. Хай цей рік надихає всіх, хай звучить веселий сміх, хай радість живе у кожному домі. Добра всім, миру.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатку хати приходить ось сюди. Стояла на пої біля хати, ступила на поріг. Хотіла нам сказати, що випав перший сніг.
Хуртовина виє, плаче, ліс закидала сніжком. Що там? Сані кони скачуть, хтось на санях із мішком.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Сидіки на полі ліс і сад. Веселі дітоноток для цього сілюпат.
На дворі.
Лютий холод, ти подоволіма, хавасю у капельку взялись і солодко димає.
Шановні Олена Віталіївна, Антоніна Пилипівна, вихователі і всі працівники нашого дитячого садочку. Прийміть сердечні вітання з наступаючим Новим роком від батьків одинадцятої групи. Нехай прекрасні зимові свята принесуть мир, спокій і злагоду, впевненість у майбутньому. Зичимо вам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя. Бажаємо гарного настрою і любові. Нехай у вашому житті панують гармонія та вдача. Хай новий рік приходить в дім в прикрасах ялинкових, хай буде більше в році цім днів сонячно чудових, що плинуть тихо, як вода, у щасті та надії. В ці найчарівніші свята хай здійснюються ваші мрії. З Новим роком!
Година, і старий рік зустрінеться з новим. Хай пощастить і вам, і всій родині. Всміхайтесь і радійте нині. Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб залишилась навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий дядько Новий рік. З наступаючим Новим роком!